Банан – це не тільки смачний перекус, а й справжній скарб для здоров'я. Ось топ-5 переваг. Саме перше – це позитивний вплив на серце та судини, бо калій в банані допомагає при високому тиску і при аритміях. Друге – це енергія, бо природні вуглеводи в банані заряджають краще, ніж кава. Третє – це покращення настрою. Триптофан з банана перетворюється на серотонін, гормон щастя. Четверте – це допомога травленню, бо банан – це ніжна подушка для шлунку, особливо при печії чи гастритах. І п'яте – це допомога мозку, бо вітаміни групи Б тримають строю і концентрацію, і пам'ять. А тепер секрет, про який не всі знають. Коли на банані починають з'являтися темні цяточки, це в ньому зростає концентрація особливого природнього білку, який активізує імунітет і навіть здатен гальмувати розвиток ракових клітин. Тобто, чим на банані більше темних цяточок, тим він корисніший. Але якщо на якомусь кінчику банана з'явилася цвіль або пліснява, то такий краще не вживати, бо там уже є мікотоксини, а це хронічне отруєння чи алергії. І є нюанс діабетикам. Той, що з цяточками, має вищий глікемічний індекс, тому вживати не більше половинки банана, і то після основного прийому їжі. Де природа додає, там хвороба відступає. Бажаю міцного здоров'я!